В Чернівцях автівка врізалася у житловий будинок. Внаслідок інциденту постраждала одна людина. У Чернівцях поступово впроваджують систему екстреної медичної допомоги. Високі спортивні досягнення здобули чернівецькі спортсмени на чемпіонаті України з кікбоксингу. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівців». В студії працює Вероніка Залевська. В Чернівцях автівка врізалася в житловий будинок. Аварія сталася в ніч на понеділок. 26-річний чоловік не впорався з керуванням і на повній швидкості протаранив огорожу та зніс частину кімнати будинку. Внаслідок інциденту водія легковика направили в лікарню швидкої допомоги. В нього перелом гомілки, забої обличчя і струс головного мозку.
Пані Олександра досі не може оговтатись від пережитого. Каже, близько півночі з чоловіком почули страшний шум в сусідній кімнаті.
Ми якраз, слава Богу, сиділи на кухні, ще не лягали спати. Чуємо такий, так якби взірвалась бомба в хаті. Такий тріск, і потім та машина, сигналізація в неї спрацювала, і вой такий, знаєте, виє. Я думаю, боже, це що, якась бомба впала на хату чи що?
Будинок пані Олександри знаходиться на перехресті двох вулиць – проспекту Незалежності і Кармелюка. Через таке розташування домівку неодноразово таранили автомобілі. Проте цього разу легковик врізався із такою силою, що його передня частина заїхала у вітальню. Зазвичай там ночує семирічний внук господарки Андрійко. Жінка каже, його дивом не було в кімнаті.
Щастя, що якраз він сьогодні не спав там, вчора не спав. А то я не знаю, чим би закінчилося.
Водій автівки, 26-річний мешканець Хотина, наразі перебуває в травматологічному відділенні обласної лікарні. Його стан середньої важкості.
Хворий поступив до нас із ДТП цієї ночі 0:40 із отриманою високоенергетичною травмою. Це багатоскалковий перелом гомілки правої на межі середньої і нижньої третини зі зміщенням відламків, струс головного мозку, забої м'яких тканин обличчя, ступінь важкості, середнього ступеню важкості.
За попередніми результатами судмедекспертизи водій був тверезим. Ймовірно, він заснув за кермом.
Водій керував без ніяких порушень, тобто водія були всі документи, наявні документи і страховий поліс. Водій, не знаючи чому, чи заснув, чи на даний момент щось призвело до того. Ну, перевірка, я ж говорю, перевірка проводиться.
Автівка горе водія була застрахована. Відтак страхова фірма відшкодує мешканцям будинку втрати, завдані внаслідок аварії. Самому ж водієві загрожує штраф або позбавлення водійського посвідчення терміном до 1 року. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
На Буковині продовжують реформувати систему швидкої медичної допомоги. Якщо кадрове забезпечення в нашій області наразі цілком достойне, то є потреба в належному автомобільному забезпеченні. Не вистачає медичній галузі краю 89 машин. Однією з основних завдань реформування, кажуть в облдержадміністрації, є створення єдиної системи екстреної медичної допомоги.
Непілот області Луганська та людина, яка потребує допомоги.
Передбачає вона доїзд до місця виклику до 10 хвилин у місті та до 20 у сільській місцевості.
Що насправді, з прикладів вам, чому ця система нас не задовільняє.
Завдяки цьому, вважають фахівці, вдасться у декілька разів зменшити летальність через несвоєчасне надання медичної допомоги.
Якщо говорити закону України про екстрену медичну допомогу, створення єдиної системи екстреної медичної допомоги це якраз і є той шлях, який дозволить вирішити ряд проблем швидкої допомоги. Цей 12-й рік – перший рік, коли прийнято рішення на рівні уряду і в область надійшли гроші для придбання медикаментів для забезпечення кожного виїзду швидкої допомоги з розрахунку 50 гривень на виїзд. Тобто почалась реалізація того, щоб швидка допомога була абсолютно безкоштовною.
Це, кажуть в облдержадміністрації, той шлях, який має зробити сучасну медицину орієнтованою на потреби пацієнта.
Висилаєте вертоліт. І каже санші. В Україні немає порядок використання цих медикаментів.
Тож цьогоріч область отримала з державного бюджету понад 6 мільйонів гривень на закупівлю медикаментів та матеріалів для належного технічного оснащення.
Чітко в трасі аварія. Але це територія Глибоцького району і має їхати машина.
Щорічний дитячий фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини» знову зібрав найталановитіших та найчарівніших дівчаток нашого краю. В неділю в конференц-залі готельно-туристичного комплексу «Буковина» відбулося перше знайомство маленьких учасниць року 2012.
28 листопада в Чернівецькому академічному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської відбудеться фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини 2012», який проходить в рамках 8-го всеукраїнського конкурсу «Міні-світ краси України 2013». Це вже 37-й захід торгової марки та дитячої модельної агенції «Step by Step». В цьому році у дитячому святі братиме участь 18 учасниць з різних куточків Буковини та міста Чернівці. Змагатимуться дівчатка за звання гран-прі в трьох вікових категоріях від 5 до 15 років, а також за звання маленької принцеси, принцеси та маленької королеви Буковини. На вечорі знайомств дівчатка розповідали про себе, свої захоплення та ознайомились з подальшою підготовкою до конкурсу. Також обмінялись подаруночками. Отримали учасниці подарунки і від організаторів фестивалю конкурсу Ірини Агаларової та переможниць попередніх конкурсів.
Я дівчаткам бажаю, щоб вони були самі собою, вірили в себе та посміхалися.
Насамперед дівчаток чекає тиждень репетицій. Тому бажаю вам ніколи не засмучуватись, бути ретельними на репетиціях та старанно працювати.
Традиційно відбувся і розіграш номерків, під якими виступатимуть учасниці на конкурсі. Попереду дівчаток чекають репетиції. 6 переможниць регіонального фестивалю конкурсу представлятимуть Буковину на всеукраїнському конкурсі. Після знайомства та обміну подарунками відбулась фотосесія учасниць для буклету. Ірина Агаларова дбає, аби батьки бачили позитивні зміни у своїх дітях, щоб кожна юнка в першу чергу була задоволена собою та ставала впевненішою у собі.
Вчаються, перш за все, гарно поводити себе на сцені, сценічному етикету. Вони спілкуються з камерами, спілкуються з пресою, Вони не бояться говорити, не бояться виступати, фотографуватися і бути присутніми на сцені, коли на них дивиться зал 900 чоловік в драматичному театрі. Так, тому я думаю, що результат однозначно буде, і запрошую усіх підтримати наших дівчат, чернівчанок 28 листопада о 18 годині у Муздрамтеатрі на фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси Буковини 2012».
Ірина Мороз, Ярослава Онуфрик, Ігор Ріга. Час новин Чернівці.
Чернівецька Буковина знову перемогла. Цими вихідними наша команда здобула третю перемогу поспіль у 18-му турі першості України і таким чином повернулася у групу лідерів. Друге коло першості України 2012-2013 Чернівецька Буковина розпочала виїзним матчем. З рахунком 3-2 наші земляки перемогли футбольну команду «Полтава», що дозволило піднятися в турнірній таблиці на п'яте місце. За статистикою, наша команда наразі має 7 перемог, 6 нічиїх і 5 поразок. 10 листопада, нагадаємо, Буковина приймає вдома команду «Оболонь». Три золоті та три срібних медалі – такі результати здобули чернівецькі спортсмени на чемпіонаті України з кікбоксингу, який відбувся у Дніпропетровську. Брали участь у змаганнях найсильніші бійці з усієї країни. Враження кікбоксерів від турніру та їх плани на майбутнє далі у сюжеті. Наймолодшому бійцю клубу «Атлант» перемагати на змаганнях не в новинку. За 2 роки занять 14-літній Касьян побував у різних точках держави, де виборював першість у своїх суперників. Високих результатів хлопець здобув і на чемпіонаті України у Дніпропетровську.
Два первых места по двум версиям. Довольно-таки доволен результатом. По двум версиям это значит, что можно сказать, что я выступал по этим соревнованиям дважды. Просто есть две версии по двум разным правилам. То есть первое – это удары сильные руками и ногами только выше пояса. Другая версия – это удары руками и ногами только в полсилы.
По суті, це дуже великий успіх. Люди, тобто молодь займається по 2-3 роки, а вже досить стали чемпіонами, мають золоті медалі.
Хлопці кажуть, перемогти суперників було нескладно, хоча й рівень їхньої підготовки був досить високим. Допомогли слушні поради їх тренера Володимира Луніна, якому боксери завдячують своїм перемогам.
Я вважаю, що без Володимира Івановича я би не зміг би довелось. Володимир Іванович дуже справедливий тренер і завжди, навіть коли в мене не виходить, він мені об'яснить, і я зрозумію. Морально допоможе мені завжди, коли потрібно. І він дуже розуміючий тренер.
Тренер, он как бы для меня наставник, и он заставляет меня делать то, что нужно для победы. Он морально и физически меня, и морально поддерживает, настраивает меня.
Вихованці клубу вже досягли висот у кікбоксингу і за межами України.
Олежка Пинчук в Испании стал серебряным призером Испании по тайскому боксу и первым стал по кику. Саша уехал в Москву, чемпион Московской области.
Есть ребята разъехались так, просто здесь по нынешним обстоятельствам нет возможности мне им что-то дать здесь.
Попереду у спортсменів ще чимало перемог. Наступним кроком до цього буде Кубок Поділля, який незабаром відбудеться на Хмельниччині. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Наразі це вся інформація. Усі наші випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті ACC.in.ua. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак надасть інформацію про погоду. На все добре.